Доброго дня, малята! Ось і настало велике свято – Великдень. Це свято завжди настає навесні, коли сонечко гріє, розквітають квіти, розпускаються на деревах листячко. Дорослі і малі готуються до нього, печуть смачні паски, фарбують та розписують яйця, святять їх у церкві, а потім приходять додому та куштують. Подивіться, малята, які гарні писанки та крашанки. Вони святкові, яскраві, різнокольорові. Давайте з вами теж розмалюємо яєчко. Ось такими візерунками. Пряма, хвиляста, ламана лінія, крапочки, цяточки. Для цього нам знадобиться фарба різного кольору, пензлики з широким та тоненьким ворсом, скляночка води, дерев'яний або паперовий шаблон яйця. Приготувалися? Спочатку зафарбовуємо яєчко широким пензликом, дати підсохнути, а потім розмалювати ось так. Зверху намалюємо жовте сонечко, промінчики. Зверху прямі лінії. Одну, ще одну. А знизу хвилясті лінії. Ось так. А тепер намалюємо крапочки. Ось такі. Так.
Внизу цяточки. Ось так. Розмалюємо середину крапочками. Ось яке яєчко стало писанкою. А тепер ви розмалюйте разом з матусею чи татом. Бажаємо успіхів зі святом Великодня! Чекаємо на ваші роботи!